Вітання! Сьогодні пропоную поговорити про невроз. Коли люди приходять уже в мій кабінет, вони задаються одним тим самим питанням, як воно так сталося, та чому я знаходжуся там в тривожному розладі або в депресивному розладі, як взагалі це відбулося. От, власне, пропоную сьогодні з вами розібрати джерела, причини, які можуть бути одними з елементів сформування цього розладу, або ж, можливо, навіть і основними причинами, чому ви в такому знаходитесь неврозі. Ось, тому зараз поступово та розберемо кожен пункт. Поїхали. Отже, життя без сенсу. Найчастіше, власне, з цим станом зустрічаються люди, які, точніше, з депресивним станом зустрічаються люди, які справді живуть без сенсу, або вони втратили якийсь сенс. Ну, наприклад, візьмемо зараз час війни, люди жили якимось надіями, мріями, на щось накопичували кошти, вони будували своє і покращували своє житло, свої умови життя. Вони в один момент це втратили. І очевидно, що вони не знають, куди рухатися далі. Щось змінилося, кардинально змінилося. Те, заради чого вони готові були раніше жити, рухатися, діяти, зараз немає сенсу. І їм доводиться створювати новий сенс на основі нових цінностей, нових поглядів, можливо, нових орієнтирів. Можливо, вони візьмуть на себе таку відповідальність повернути собі своє власне життя, повернути, можливо, навіть те, що в них відібрала війна. Ж люди, які знаходяться без сенсу і далі, ну, на жаль, вони знаходяться в такому депресивному стані, та, і вони не бачать змісту вставати зранку, щось робити, рухатись кудись, жити, за собою доглядати, з собою займатися. Тобто для них життя ніби втратило зміст. І це такий стан між живим і існуючим, наче я якби десь між. Ну, очевидно, такі стани треба опрацьовувати в кабінеті спеціаліста, розбиратися і формувати десь нові змісти, нові сенси, щоб далі рухатись в житті. Ще одна причина, чому є тривожні або депресивні стани. Людина може знаходитися довгий час в доволі тяжкому конфлікті, внутрішньому навіть конфлікті, з самою собою. Ну, наприклад, щось її в її житті не влаштовує, але вона це не може вирішити або не намагається вирішити, не намагається розібратися в ситуації. Вона просто затискає ті переживання, почуття в собі. Наприклад, відчуває провину перед своєю колегою, або ж відчуває там агресію, але не може собі в силу виховання її виразити, вільно виражати, бо навіть не розуміє те, що значна частина агресивних почуттів є потрібна їй для життєздатності, для мотивації, для руху, для дії. От. Більшість наших переживань і почуттів – це енергія. І очевидно, що цю енергію ми використовуємо або собі во благо, або собі у шкоду.
Наступне. Спосіб життя, щурячі перегони, моє улюблене, та? Більшість клієнтів моїх особистих клієнти з тривожними станами. І це люди, які справді переслідують якесь завтра. Щось має бути завтра. Або ж вони малюють собі негативні сценарії, вони живуть в тому завтра. От станеться, буде, а якби, а раптом. Тобто вони намагаються постійно ніби випередити певні події, які ще навіть не відбулися. Або ж це життя в гонитві за якимось цілями, задачами, якимись орієнтирами життєвими, але знову ж не насолоджуючись процесом, не насолоджуючись моментом, а тільки дивлячись кудись туди удаль і переслідуючи цю ціль, не дозволяючи собі ні зупинитись, ні відпочити, ні насолодитись життям. Та вони в якійсь мірі заганяють себе настільки, що вони мають спочатку виснаження, ми це називаємо емоційне вигорання, а на фоні цього емоційного вигорання вже формується їхній тривожний стан, тривожний розлад. Нігілізм. Ну, це люди зазвичай, які такі негативно налаштовані, вони все бачать через претензію. Очевидно, що це про спосіб життя, це вибір людиною цього життя. Ми можемо це змінювати, ми можемо вносити якісь корективи. Тому от пам'ятайте, та, якщо це зараз от звучить і воно вам відкликається, є сенс розібратися і це змінити, щоб воно вас так внутрішньо не з'їдало. Далі незадоволені базові потреби. Потреба основна наша в безпеці. Візьмемо так, та, зараз ми живемо в умовах війни. Очевидно, що навіть якщо людина живе в віддаленому місці від бойових дій, це не означає, що вона не відчуває, вона відчуває абсолютну безпеку. Та? Ті самі сирени, люди в військовій формі, якісь зміни в житті, вони доволі відчутні для будь-кого. Навіть якщо людина, умовно кажучи, намагається зберегти якусь певну ілюзію, що її життя не змінилося. І от, власне, коли ми маємо незадоволені наші потреби, ми стаємо надмірно чутливі, надмірно агресивні, напружені. Ну, тому що нам хочеться тримати своє життя під контролем. А особливо важливо і цінно, щоб ми були в безпеці. Тому більшість людей, які сьогодні так чи інакше травмуються через війну, будуть зустрічатися з різного роду тривожностями. Страх, щоб знову війна не почалася, страх чогось не втратити, страх голоду, страх обмеження волі, страх небезпеки. Але чому ми з цим зустрінемося? Тому що це є травми, які ми, на жаль, в час війни здобуваємо. І добре, якщо ми ці травми будемо гоїти уже зараз, і в нас будуть просто зберігатися рубці. Но якщо ми їх не будемо гоїти, то очевидно, що ці травми рано чи пізно будуть нам про себе нагадувати.
Ось, яким чином собі можна вже допомагати? Перше, це не заперечувати нашу реальність. Ми живемо в небезпеці. Факт. Друге, це прийняти, що стабільність і безпека – це явища тимчасові. І на це ми впливати аж ніяк не можемо. Третє – це прийняти власну безпорадність, та, що є речі, які не можуть бути під нашим контролем, на це ми не можемо впливати. Ну, те, що стосується нас особисто, десь з нами, ми на це впливати можемо. От, власне, туди направляти всю свою енергію. Ну і, очевидно, якщо не справляєтеся з переживаннями, горем, своєю тривожністю чи своїми нав'язливими думками, то є сенс звертатися до фахівців. Далі, установки авторитетів, залежність від інших. Теж одна з причин, чому люди заходять в такі тяжкі невротичні, тривожні, депресивні стани. Уявимо собі якогось коуча, який фактично заробляє основний свій капітал, і він його там демонструє в мільйонах на тих людях, яких він вчить, як правильно заробляти гроші. Тобто, по факту, його сьогоднішні умови цього авторитета залежать напряму від цих людей, які теж будуть хотіти таке життя. Очевидно, що він буде тоді цим життям цих людей спокушати, бо це його, ну, умовно кажучи, клієнт. Або ж це може бути авторитет, до речі, психолог. Якщо психолог має саме в цьому місці проблему, яку не може суттєво вирішити, або й не намагається вирішити, цей психолог чи психотерапевт теж може травмувати свого клієнта. Або ж, наприклад, це батьки, які дають нам свої якісь погляди на життя, якісь свої орієнтири, які з нашим життям не мають нічого спільного. Тобто вони для нашого життя неефективні, не корисні. От. І таким чином людина знаходиться в постійному відчутті сумнівів, або ж вона знаходиться в постійному відчутті претензій до себе та незадоволеності собою. Що зі мною не так? Всі можуть, а я ні. Мені кажуть, я це пробую, а воно мені не допомагає, або воно мені не корисне, та? Воно мені навіть шкодить. Але я далі намагаюся задовольнити очікування або побажання цих же ж авторитетів, або тих, від кого я залежу. Ще одна вторинна вигода, точніше причина, вторинна вигода, я про це вже в одному з відео більш чіткіше і більш конкретніше говорила, тому на цьому сьогодні не буду зупинятися. Далі, гіперконтроль, перфекціонізм. Ну, очевидно, що коли людина переслідує мету, та все робити досконало, на 5 ідеальною, це доволі виснажливий процес. Як мінімум, нервова система справді буде втомлена і виснажена, бо ви будете постійно знаходитися в такому перенапруженні. Тільки перенапруження – це не зв'язане з небезпекою, де це вимушені міри, а це перенапруження зв'язане з тим, що ви постійно від себе щось вимагаєте і очікуєте.
Ще може бути причиною та тривожності або депресії невротичний конфлікт між хочу і треба. Ну, наприклад, хочу піти з роботи, бо мені на ній некомфортно, але треба ходити на цю роботу, тому що там платять хоч якісь кошти. І от людина знаходиться знову ж ось в такому невагомому стані, невизначеності. Та, це її внутрішню і починає руйнувати. Акцентуація характеру. Це от, власне, такі наші особливості характеру. Не скажу, що це прям про характер загалом, а тільки особливості. От люди, наприклад, вперті, та, або люди боязливі, або ж люди такі невпевнені собі чи сором'язливі. От вони можуть зустрічатися з тим, що вони постійно знаходяться в такому не дуже комфортному емоційному стані, бо опираються не на себе, не на те, що є в їхньому досвіді, а на інших людей, на те, що є довкола них. Або ж намагаються комусь щось довести. Таким чином теж дуже багато це вимагає ресурсів, сил, енергії. Чутливість, гіперсензитивність. Тобто є люди, які насправді є чутливими та по своїй такій структурі поведінки та своєму емоційному світі. Вони справді будуть реагувати на всі речі дуже надмірно. От, власне, для цих людей найкращим інструментом, щоб зберегти свою психічну цілісність, вчитися стресостійкості. Це багато читати, це цікавитися різною інформацією, щоб свій світогляд, скажімо, розширяти, не обмежувати, а розширяти. Далі, фіксація на травматичному досвіді. Інколи буває, людина переживає дуже сильний стрес, ну, наприклад, втрата будинку, або втрата когось з близьких, або ж може бути, ну, ситуація зради. І людина замість того, щоб розібратися в ситуації для себе, поставити там крапку і рухатися далі, вона залишається в цій ситуації, вона її не може вирішити. Або ж ця ситуація, вона і не вирішується по факту, вона якби не має куди далі рухатись, ну, наприклад, втрата. Ну, це вже відбулося. І от, власне, людина, яка на цьому досвіді фіксується, вона, на жаль, позбавляє себе свого майбутнього, своєї перспективи. Вона не може рухатися далі, та? Вона стоїть на місці. Ось тут стопроцентно, та, наголошую, ось в таких випадках, в таких ситуаціях потрібна дуже гарна кваліфікована допомога, а інколи навіть і фармакодопомога. Ще одна причина – роль жертви. Та, це коли, власне, я постійно відчуваю себе обмеженою в своєму житті, якось, так скажемо, нечесно зрадженою життям, або ж якось не по справедливості зі мною щось відбувається, ну, принаймні в моїх уявленнях. І от, власне, коли людина знаходиться в цій позиції жертви, Чому вона знаходиться, чому цей стан наростатиме в тривожність або депресивний стан? Тому що людина наче втрачає контроль і відчуття, що вона своїм життям може самостійно розпоряджатися, наче нею хтось може розпоряджатися. Страх втрати, та я декілька слів вже наголошувала, очевидно, та, що коли ми боїмося щось втратити, немає значення. Матеріальне, нематеріальне, ми вже позбавляємо себе душевного спокою. Оце такі яскраві, видимі, ну, скажімо, такі більш популярні причини, чому людина рано чи пізно чому рано чи пізно та, в неї розвивається цей тривожний чи депресивний стан. Що ж вона з цим станом чого не вирішує, тоді це вже формується розлад. І от розлад вже потребує та доволі такого серйозної допомоги. Тому, як на мене, є сенс, от ви зараз почули власне причини, навіть зробити ревізію, де в яких з цих пунктів уже у вас особисто є питання до себе. І намагатися це вже вирішувати, так, по мірі можливості. Якщо у вас конкретно до цього відео виникають питання, або ви хочете щось уточнити, або у вас є конкретно якісь там побажання, які теми відкривати ще більше для вас, будь ласка, залишайте коментарі, я буду активно на них відповідати. Спокійного, гарного дня!